Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Тим часом польський президент Анджей Дуда дав інтерв'ю двом журналістам Кшиштофу Становському та Роберту Мазуреку і зробив досить неоднозначну заяву. Давайте послухаємо, що сказав польський президент.
Мені важко відповісти на це питання. Я не знаю, чи поверне Україна Крим.
Szczególnie również ze względów historycznych, ponieważ w istocie, jeżeli popatrzymy historycznie, to przez więcej czasu był w gestii Rosji.
Я вірю, що поверне Донецьк і Луганськ, а Крим – це особливе місце. Він також особливий з історичних причин, тому що, насправді, якщо дивитися історично, то більшу частину часу він був під контролем Росії.
Natomiast, natomiast ja wrócę do tego. Dzisiaj, patrząc na to starcie potencjałów,
Вже відреагував на таке висловлювання президента посол України в Польщі Василь Зварич у своєму твіттері. Він відзначив, що деокупація Криму відбудеться беззаперечно. При цьому позицію свою висловило і польське ем зе ес.
Польща визнає незалежність України в межах її міжнародно визнаних кордонів, які були неодноразово підтверджені ер еф, починаючи з договору від дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Будапештського меморандуму від п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та договору про кордон від двадцять восьмого січня дві тисячі третього року.
І от ви знаєте, польський міністр ем зе ес, він збирався сьогодні вирушати до Вашингтону для того, аби переконати американських високопосадовців ухвалити все ж таки допомогу для України. Проте свій візит він скасував. Я нагадаю, що напередодні до Америки також їздили і делегація з Литви, Естонії та Латвії, зокрема з конгресменами, говорили також про необхідність ухвалення допомоги для України. І от поки наші е, союзники, вони е, намагаються допомогти Україні, поки вони виборюють ось цю перемогу разом з нами, е, польські фермери знову збираються блокувати кордон. Е, відзначають, що їхнє терпіння скінчилося, і позиція Брюсселю в останній день січня дві тисячі двадцять четвертого року, вона неприйнятна для всієї аграрної спільноти. На цьому наголосили у своїй заяві профспілки фермерів. У документі також відзначено, що страйки фермерів пройдуть по всій країні. Розпочнуться вони із понеділка, будуть блокувати всі прикордонні пункти між Україною та Польщею, а ще дороги та автодороги. І ось за попередньою, за попередньою інформацією, що блокування доріг розпочнеться вже дев'ятого лютого о десятій ранку. І попередньо відомо, що ці блокади триватимуть аж до десятого березня. Такі заходи пов'язані з тим, що напередодні Єврокомісія офіційно запропонувала продовжити безмитний експорт для України до середини дві тисячі двадцять п'ятого року.
При цьому тимчасові перекриття доріг, як я вже сказала, вони триватимуть до десятого березня. До польських фермерів також доєдналися і угорські. Вони, як зазначається, повністю підтримують політику свого прем'єра, нібито в захисті угорців від так званої несправедливої європейської політики. При цьому, знаєте, от з огляду на такі всі дії, хочеться нагадати, що сама Угорщина є членом і Євросоюзу, і НАТО. В Держдепартаменті США тим часом відзначили, що Віктор Орбан є найменш надійним союзником НАТО. Кілька представників Конгресу запропонували внести санкції проти угорського прем'єра. Зокрема, демократ Кардін засудив перешкоджання Орбаном вступу Швеції до НАТО та схвалення п'ятдесяти мільярдів євро для України. Сам Кардін є головою комітету міжнародних відносин Сенату. Підтримали Кардіна і демократка Жанна Шахін та республіканець Том Кіліс. Вони відзначили, що Орбан ризикує безповоротно зіпсувати відносини Угорщини та США. І також у Конгресі лунали пропозиції виключити Угорщину із програми безвізового режиму із Сполученими Штатами. При цьому сам Орбан відзначає, що його просто загнали у глухий кут. Саме так прем'єр-міністр пояснив підтримку Україні п'ятдесяти мільярдів євро з бюджету Є С. Я нагадаю, що всі двадцять сім країн-членів Європейського Союзу проголосували за допомогу Україні на чотири роки за програмою Ukraine Facility вже першого лютого. Власне, ну от про свою позицію Віктор Орбан сказав в ефірі угорської радіостанції.
Якби ця угода не була досягнута та Угорщина продовжувала б використовувати своє право вето, тоді двадцять шість країн-членів погодилися б направити гроші в Україну і забрали б кошти, призначені для Угорщини, та відправили їх також в Україну. Чому б це було добре?